Добрий день, YouTube. Хочу показати вам оцю от штуку. Минулого року я міняв зірочку на пилки на моїй Хускварна 137 сучкорез. 137 сучкорез. Дуже інтересно мені, наприклад, подивитися на стан. На стан зірочки. Видно там, малий? Ось все. Выработка. А ну приблизь, ти можеш ще підтягнути? Выработка ось все. Так, оце ці железяки, ці зірочки. Один рік. Ну, то есть рік я нею пиляю. Пиляю я для себе, поэтому пилка в мене не професійна. А оці от зірочки, що я поміняв. Ось все. Теж тут выработка. Ось вона насквозь. Ой, ну я не пам'ятаю, в якому році я її купляв, цю пилку. Наверно, в 2009 чи в 2008. Ну, от її хватило років на 5, на 6. Її вистачило. А ця ось за один. Ну, в прошлом году десь в середині сезону я її поміняв. От її наскільки хватає. Тобто вже вона, вже навіть цяточка є воно в глибині, що ланцюг просіда до кінця. Ну, це не оригінальна, це китайська. Оригінальна минулого року стоїла в гривнях це 600 гривень. А цю я брав за 100 гривень чи за 150. Ну, то есть Китай. Китай є Китай. Да, як я її розбирав. Розбирав я її не вміючи, не знаючи, подивився я ролики. Роликів нема, є ролики по 40 минут, як її там поршневу поміняти. І десь там всередині ролика є, як именно ці болти відкручуються, цей кікстартер, і як відкручується сцеплення. В итоге, ну, наверное, я сниму ще раз ролик, як я його розібрав. Обірвав я на магнетошпонку, естественно, щоб відкрутити. А все робиться набагато проще. Береться ключ, сюди вставляється.
Типа на 19, по-моєму. Ну, обычный рожковий ключ підбирається по розміру, щоб він сюди отак от став. І тут стрілка є, в яку сторону його крутить. Викручується свічка, напихається в поршневу шнурок і в верхню мертву точку ставляєш поршень. Естественно, він в той шнурок, як пиш, воно в нього упирається. І тоді відкручуєш, сриваєш. А я відкручував, магнету держав, тут крутив. На магнеті сорвав я шпонку. Ну, вона там лита виходить. Потім прийшлось мені сверлить, ставити шпонку з гвоздя. Ну, ось як ця зв'язочка дотреться. Розберу, я покажу. Коротше, еле я її запустив. Поки я ту шпонку не зробив, ніяк в мене не вийшло його зажати так, щоб воно робило. Ну, це що касається цепки. Тепер ще минуту покажу свій прицеп, який я робив. Все я ним вожу. Вожу я згори вниз. А згори вниз, виходить, багато не нагрузиш. Але щось гружу. Отак я гружу. Отут поприварював я отакі ухи з уголка. В них полдюймова трубка вставляється, шлеєю вона між собою зв'язується і виходить такий віз. А віз і нині там. Оце я вожу дуб, трошки клена, трошки ясена. Ну і трошки акації ось зелененька. Отакі справи.